Так, авто було повністю ремонтопригодно, але удар був з певними підводними каменями. Незважаючи на те, що авто, підкреслюю, вже 11 років, воно і сьогодні виглядає, в принципі, досить сучасним. Ті умови, які запропонували нам логісти, вони були навіть цікавіші, ніж по Клайпеді. Ми можемо встигнути на це авто на нульове розмитнення. Це ми так сподівалися. А далі ми у повній мірі столкнулися з усіма проблемами, які є у Бремерхафені. Можливо ли отримати гарний результат, якщо підбирати авто самостійно та користуватись нашим пакетом послуг профі за $250? Доставка авто через Бременхафен. Які є проблеми, складнощі та підводні камені цього шляху доставки? Та орки нам не перешкода. Якщо є бажання, то знайдеться і рішення. І відповідь на усі ці запитання нам сьогодні допоможе дати оця красуня зі Сполучених Штатів, серебляста Audi A4. Погнали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, Харків, автопроект. І ми продовжуємо надавати вам відеозвіти про нашу роботу, про фінали проєктів. І сьогодні на нашому фіналі буде ось така красуня Audi A4 зі Сполучених Штатів Америки. Що я можу сказати? Стати властелином кілець – це заповітна мрія багатьох автовласників по всьому світу. І українці не є виключенням. Родоначальником цієї моделі, прародителем цієї моделі є Audi F103, яка випускалася у 1965-1972 роках. Але все тече, все змінюється, минають роки, на зміну одним моделям приходять інші, на зміну одним кузовам приходять наступні. F103 стала легендарною 80-кою, а легендарна 80-ка перетворилася на не менш легендарну А4.
Але, як я вже казав, змінилися не тільки моделі та назви, змінювалися і кузови. І на цей час світ побачила вже дев'яте покоління, тобто кузова дійшли з B1 до B9. І сьогодні у нас з вами на огляді це кузов B8. Саме це модель 2012 модельного року, 2011 чистого року по шильдику. Це у нас S-Line версія, двохлітровий двигун, повний привід, пробіг на час купівлі 106 108 міль. Коли садишся, сідаєш, правильно буде казати українською, це авто, то ти розумієш, що незважаючи на те, що авто вже 10 років, да, вже, якщо брати по шильдику, то і всі 11, то попри все воно не втратило своєї актуальності, не втратило якогось шарму, технологічності. Звісно ж, сьогоднішні авто більш комп'ютеризовані, в них є більше дисплеїв, але вже це авто вже ще 10 років тому вже мало дисплей на центральній консолі, вже мала безліч функцій, які мають вибір з шатлу. І я хочу сказати, що незважаючи на те, що авто, підкреслюю, вже 11 років, воно і сьогодні виглядає, в принципі, досить сучасним. Ми не будемо коротко зупинятися на всіх функціях цього авто, на всіх плюшках, і це не є метою наших оглядів. Так? Хочу сказати, що і посадка в нього приємна, зручна, але на відміну від деяких інших моделей, більш спортивна і дуже відчувається бокова підтримка, особливо на диванчику. Але за усіх інших показників Audi то є Audi, і додати тут, ну, навіть нічого. Ну що, друзі, як я вже казав, детальний огляд цього авто то не є наша мета, а наша мета дати вам відповідь на ті питання, які ми озвучили на початку відео, та розібратися, а що ж було тут з ремонтом. І так, друзі, яка ж була історія цього проекту і які були складнощі, сложності, а у нас є що вам розповісти. І так, власник цього авто, наш замовник Євген, звернувся до нас Напередодні війни. Він звернувся до нас 8 лютого 2022 року, і було бажання придбати саме таке авто, саме у версії S-Line на повному приводі. Це була, ну, його, як би мовити, ота сама заповітна мрія. Власник з Мелітополя. І він не встиг евакуватися разом з родиною. Зараз він знаходиться на тимчасово окупованій території. Оце буде тема для наступного нашого питання, точніше відповіді. І так, Євген до нас звернувся, наш глядач з Ютуба, і було такі запитання з його боку, уточнення, що я трошки розбираюся у предметі, я дивився багато відео, переглядав багато матеріалу, форумів, таке, таке інше, трохи сам розбираюсь у будові авто, у можливих проблемах, у тому, як його відновити, у тому, що можна брати, що не можна. Я хочу спробувати підібрати авто самостійно. Ну і далі, щоб максимально зекономити, хочу скористатися вашим пакетом послуг профі за $250. Добре, нема проблем. Укладаємо з людиною договір, вносить депозит, все чудово. Брали участь у декількох торгах по тих лотах, які Євген підбирав, але, на жаль, ми їх не вигравали, ми не проходили по бюджету. І ось на 15 лютого знаходиться цей лот, Євген нам його скидає і каже: хлопці, машина мені дуже-дуже сподобалась, хочу її грати. Авто в нас було з заднім ударом. Безпосередньо класичний задній удар. І що ж в нас був за удар? У нас був за удар чітко по, навіть не посередині, а більш по лівій частині авто. Так, авто було повністю ремонтопригодно, але удар був з певними підводними каменями. І, звісно, ми про всяк випадок нагадали Євгену, що можуть бути складнощі з лівим лонжероном або навіть з лівою чверткою. Все це Євгена повністю влаштувало. Він свідомо це розумів і свідомо вибрав таке авто. Ми зараз, звісно ж, вставимо фотографії, відео, фрагменти, яке було авто на початку, яке ми купували. По факту, нам прийшлось замінити тут кришку багажника, Задню панель, задній бампер разом з підсилювачем та блок фари зовнішні обі були змінені та внутрішня ліва. Це все змінено. І все. По заміні більш нічого не було по цьому авто. По відновленню, як ми і прогнозували, хоча це і не входить до пакету профі, але, звісно ж, ми допомогли людині, були пошкоджені лонжерони, і треба було робити відновлення геометрії, ще кажучи, витягувати задні лонжерони. Так, це робилося. Задню ліву чвертку не треба було міняти, змогли врятувати ліве крило і все це поставили на своє місце. Також була проблема, те, що треба було відновити, це ось у цьому місці було пошкоджено кріплення бампера до крила. І треба було ці пластикові елементи відновити і зробити так, щоб воно все стояло на своєму місці. У який час воно було пошкоджено, не знаю, або під час ДТП, або під час перебування на аукціоні, або під час транспортування, тут вже складно сказати. Скоріше за все, ну, це найбільш вірогідно, це коли брали авто вілковим навантажувачем, то вілами зірвали бампер з кріплення. Ну, це скоріше за все. І по безпеці у цьому авто по подушках все ціло, все добре, ніяких проблем немає. Спрацювали лише два ремені безпеки, піропатрони, звісно, їх перепакували, поставили їх на своє місце і все добре. По фарбуванню кришка багажника, задня полка, яку міняли, заднє ліве крило та обидва бампера. Все, більш нічого не було фарбоване. Це ми трошки взяли з вами незвичний формат, да, і забігли уперед вже по відновленню. За пробіг, за рок виготовлення я вже сказав, що це у нас 12-модельний чистий 11-й, версія S-Line, повний привід, 106 108 міль на одометр. І так, повертаємося до торгів. Євген був готовий ставити на це авто до 3200 доларів. Звісно ж, прораховані були усі витрати на той час, які мали бути. І в замовника було бажання все ж вкластися в якийсь розумний бюджет, а не всі гроші миру, тому він і пакет послуг вибрав найдешевший і тому ж намагався вкластися по низу ринка в сам бюджет на авто, але і при цьому вибирати авто з найменшими пошкодженнями. Нам вдалося виграти це авто за 3050 доларів безпосередньо на торгах.
Але хочу нагадати, що це було вже 15 лютого, і, звісно, за ті 9 днів, що залишились до початку війни, авто не встигло виїхати зі Сполучених Штатів, і на початок війни так там і залишилось. Трошки треба було почекати, поки налагоджувались нові ланцюжки по доставці, по логістиці, по всьому цьому. І вже всередині весни стало питання, все ж треба авто забирати і якось його доставляти, незважаючи на те, що замовник у нас опинився під окупацією, але хоч телефонного зв'язку з ним немає, а по вайберу, по інтернету ми з ним спілкувалися досить-досить регулярно. Тобто і людина розуміла, що ніхто її не кине, все буде добре, і ми розуміли, що з людиною та з родиною все добре. Це теж дуже важливо. Так от ось, нам було запропоновано логістами декілька варіантів доставок, і один з варіантів був Бремерхафен, Німеччина. Звісно, Румунія та Грузія не розглядалися, бо вже на той час було зрозуміло, що там є певні складнощі у тих портах, що досить великі додаткові витрати, досить довгий час іде сам цей процес, і ми розглядали Європу. Тобто або залишилась у нас Бремерхафен, Німеччина, або Клайпеда. З Клайпедою ми вже працювали, вже трошки розуміли, що до чого. З Бремерхафеном на той час ми ще не працювали. І ті умови, які запропонували нам логісти, вони були навіть цікавіші, ніж по Клайпеді. Бо і з Сполучених Штатів до Німеччини, до Бремерхафена йде прямий морський рейс, тобто без якихось транзитних портів, да, як, наприклад, на Клайпеду. І трошки було дешевше по вартості морем, і трошки виходили по первинним заявкам логістів дешевші витрати по брокерсько-експедиторському комплексу безпосередньо по самому порту. Ну і, до речі, вже на той час в Україні було введено нульове розмитнення, і ми сподівалися, що за рахунок того, що буде швидша доставка до Бремерхафена, ми можемо встигнути на це авто на нульове розмитнення. Ну, це ми так сподівалися, але склалося трошки не так, як бажалося. Що ж ми врешті-решт отримали? По-перше, за рахунок того, що до Бремерхафена йде прямий рейс зі Сполучених Штатів, і це один із центральних і найбільш потужних портів в Європі. Тобто Вантажопотік туди йде дуже-дуже великий, і зі Сполучених Штатів у тому числі. І черга на кораблі, які йшли безпосередньо до Німеччини, до Бремерхафена, була дуже-дуже велика. І ми сподівалися, що ми зможемо відправити авто від того часу, як замовник сплатив дистанційно, мав змогу зробити ці платежі, навіть знаходячись у окупації, тим чи іншим способом сплатив вартість доставки. Ми очікували, що після цього за 2-3 тижні, ну край місяць, ми зможемо вивезти авто до Європи. Але цього не сталося. Очікування було дуже-дуже тривалим, і авто до Німеччини прийшло вже після того, як в Україні відмінили нульове розмитнення, тобто вже навіть і клапатись не було смислу. А далі ми у повній мірі столкнулися з усіма проблемами, які є у Бремерхафені. Я вам хочу зараз поділитися нашим власним досвідом, рекомендувати чи не рекомендувати цей шлях доставки. Це я цього робити не буду. Я тільки викладу конкретні окремі факти, конкретні окремі події, як і що воно було саме через Бремерхафен. А далі ви вже самі вирішуєте, влаштовує вас такий шлях та такий спосіб або не влаштовує. Це буде ваш власний вибір. Пробачте, я руки спрячу до кишень, бо трошки-трошки прохолодно. І так, бо у нас вже і похолодало на вулиці плюс 3, плюс 5 і дуже-дуже холодний вітер. Сподіваюся, що у нас мікрофон все ж таки візьме добре і не буде якогось проблеми. Уявіть, друзі, прийшлось навіть трошки утеплюватись, вдягнути перчатки, бо дійсно в нас реально вже прохолодно. І так, ідемо далі. Прийшло авто до Німеччини, все чудово, і ми чекаємо від наших логістів, а що ми робимо далі? А далі і ми сподівалися, що це ж все ж Німеччина, це великий порт, налажена логістична структура, все-все буде добре і все-все буде швидко. Але не так воно все і швидко, не так воно все і добре. По-перше, ми чекали декілька тижнів, поки будуть розформовані наші контейнери. В нас безпосередньо на Німеччину я Якщо я не помиляюсь, в нас йшло 8 авто було через Бремерхафен. Ми вирішили ось так от поекспериментувати. Трошки забігу наперед, усі інші авто ми відправили на Клайпеду, і можу сказати, що навіть ті авто, які ми відправляли після цієї Audi на Клайпеду, ми в Харкові отримали раніше, ніж цю Audi. Ну, навіть і таке було. І так, розформували контейнери, все добре, все чудово, час плине, стало питання забору автовозами. І ось тут всплили певні, знов-таки, складнощі. По-перше, більшість автовозів з України водії не мають можливості виїжджати, бо нема допуску з виїзду за кордон саме через військовий стан. Так, є у деяких водіїв є документи, які дають право виїжджати, у деяких немає, але це проблема. По-друге, більшість водіїв, ну, в даному напрямку це громадяни Східної Європи. І більшість з них, їм, ну, трошки вигідніше, да, це робити рейси безпосередньо з той же самої Клайпеди до України, до Львова. Ну, суто по логістиці їм виходить вигідніше і по часу. Тобто вже були певні складнощі, певні проблеми знайти нормального водія з Бремерхафена до України. Але зрозумійте правильно, якщо там звертаєшся на певні сайти, до певних перевізників, звісно, ми все це знаємо, до певних логістичних компаній, то пропозиції по доставці з Бремерхафена їх безліч. І знайти їх, ну, немає ніякої проблеми. Але є дві інші проблеми. Перше – це вартість, да, хто скільки бажає грошей за цю доставку. Це по-перше. По-друге, це надійність. Взагалі все досить добре. Можемо віддавати авто, але тільки є одна проблема. І отут нам стає зрозуміло, чому були такі затримки напередодні, чому авто водіям не віддавали до того. Відверто кажучи, я навіть і не знаю, як швидко би і в який спосіб ми би вирішували ці питання. Результат перед вами, вирішувати вам, але особисто мені здається, що Євгену вдалося підібрати гарне авто.